Пам-пам-пам! Всім хай! Ви на каналі ТІО Guys. І сьогодні я зіграю оцей рівень від Юри. Юра, граю ваш рівень і оціню ваш рівень. Так, він, як я поняв, важкий. Зразу ставлю лайк. А це е, зрозумію потім. Конечно, музику скачаю, бо як без неї. Погнали! Ого, ого, вже щось важке. Ну, ні, ні, ну Юра постарався, але я думаю, а я то пройду. Блядь, я не можу то пройти. Ох, він важкий, важкий. Holy shit. Так. Все понятно. Так. Якщо не вийде ще протягом біля десяти раз, тоді попробую на easy режимі. Капець, коли перевернути так страшно, що навіть подвійно ніби огромне. О, ні! Так, давай, давай. Раз, два. Обертаю. Ага. Раз, два. Так, ні, ну початок уже легкий. Але я не розумію, як отут то треба. Він попереджав, звісно, що буде важкий рівень, але я не думав, що аж так важкий. Ну, добре, йдемо до нашої секретної схеми Easy Level. До речі, Юра, і музика підходить для рівня. Так, хіба як оце пройти, я не дуже розумію щось. Ага, там треба нажати один. Ні, один, два, один. Один, два. Один, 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 один. Кажу. О, о. Ле. Ні, це запросто. Так, а це нереально. Добре.
Так, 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 давай, давай. Є! Ми це зробили на практик моді. Чесно, Юра, молодець, даю тобі демона, бо такий важкий рівень додуматись зробити, я в шоці. А так, всім па-па, слава Україні і до нових зустрічей!